Вітаю! У цьому відео ми розглянемо валютні операції в Odoo на прикладі рознесення банківської виписки при купівлі та продажу валюти. Ми заходимо в модуль «Бухоблік», бачимо, що у нас є два банківські рахунки в гривні та в євро. Наприклад, ми із євро е, хочемо продати валюту і е, отримати кошти в гривні. Е, для цього у нас по банку буде заходити виписка з плюсом. Зараз я її створю вручну. Наприклад, у нас буде мітка «Продаж валюти». Для, е, при рознесенні банківської виписки ми партнера для таких операцій не будемо обирати, це важливо. І сума у нас буде, ну, наприклад, мінус там, двісті євро. Важливо зазначити, що ми будемо використовувати транзитні рахунки в Odoo, в бухгалтерському плані рахунків для України, це триста тридцять третій та триста тридцять четвертий рахунки. Меню налаштування план рахунків. Нам необхідно перевірити правильність налаштування цих рахунків. триста тридцять третій та триста тридцять четвертий рахунки, вони повинні бути з типом оборотні активи, і на них має стояти позначка «Дозволити узгодження». Це дуже важливо перед тим, як робити будь-які валютні операції такого плану. Отже, ми йдемо на узгодження банківської виписки в євро. Бачимо, що у нас е, це узгодження тут відображається, і бачимо також, що у нас по курсу Нацбанку, тому що у нас та саме такі налаштування в базі налаштовані, підтягується курс на сьогоднішню дату, тобто на дату одинадцяте десяте, коли ми виконуємо валютну операцію. Тобто у нас підтягнувся курс сім тисяч сімсот двадцять гривень дев'яносто вісім копійок. Цю суму ми будемо узгоджувати на транзитний рахунок, тому ми вибираємо ручні операції і вибираємо рахунок триста тридцять третій або триста тридцять четвертий. Хай це буде грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. І підтверджуємо. Значить, у нас там була сім тисяч сімсот двадцять гривень сума. Тепер нам необхідно зайти на банківський журнал, де кошти у нас приходять. Тобто спершу ми завжди розносимо виписку, де у нас кошти уходять від нас з мінусом, далі ми йдемо там, де з плюсом. Але нам потрібно, ми зараз руками створимо цю виписку, але у вас ця виписка буде заходити по банку. Хай це буде купівля валюти. І сума у нас тут буде відрізнятися, наприклад, сім тисяч сімсот двадцять одна гривня нам зайшла, або сімсот двадцять дві. Тобто у нас зайшла виписка по банку, і ми натискаємо узгодження елементів для того, щоб узгодити ту, цю банківську виписку. Ми будемо її узгоджувати вже із платежем, який система створила при попередньому рознесенні виписки на транзитний рахунок. Тому нам потрібно працювати у вкладці «Співставити існуючі записи». Забираємо фільтр Customer Vendor Для того, щоб ми побачили всі операції, і бачимо, що у нас з'явився рядочок з триста тридцять четвертим рахунком транзитним, ми його підтягуємо, але в нас є різниця. Коли ми робимо це перший раз, у нас система нам покаже віконце, тобто закреслену суму, щоб система її якось частково узгоджувала, але нам потрібно узгодити її повністю. Тоді нам потрібно натискати на цей рядочок, і тут у вас буде повідомлення про те, що нам повністю потрібно узгодити цю суму. Ми натискаємо на це повідомлення. Я вже це робила до цього, тому у мене такого повідомлення немає. Ми це робимо для того, щоб у нас нижче з'явився ось цей рядочок із різницею, яку ми будемо списувати, наприклад, на е, там, банківську комісію, або це, наприклад, дохід чи там втрати від курсової різниці. Це ви вже як там бухгалтери визначаєте, куди саме ця різниця повинна списуватися. Отже, ми е, натискаємо на цей рядочок, натискаємо ручні операції і руками, руками списуємо цю різницю. Це може бути банківська комісія, у мене є адміністративний рахунок, субрахунок банківська комісія, я можу сюди списати цю різницю, або це може бути, наприклад, втрата від або курсова дохід, або там втрати від операційної курсової різниці. Тобто ви вже визначаєте, чи ви втратили, чи ви навпаки заробили. Оскільки в нас сума прийшла трошки більше, то виходить, що у нас дохід від операційної курсової різниці. Можемо вибрати такий рахунок і натиснути «Підтвердити». Таким чином ми можемо працювати із обміном валюти всередині нашої компанії, коли в нас є валютний рахунок, а також гривневий рахунок. Те саме ви можете робити в зворотньому напрямку, коли ви купуєте валюту, тобто у вас з мінусом ідуть, ідуть гривні із гривневого рахунку, і на євро або на долари у вас падає певна сума. У вас може виникати якась різниця, і ми її вже визначаємо, куди ми її списуємо, на прибуток чи на витрати, або це якась банківська комісія. Аналогічно ми можемо працювати в Odoo із переміщенням коштів, наприклад, з банки в ка-, з банка в касу або з каси в банк, або між двома е, однаковою, з однаковою валютою, банківськими рахунками. Ми так само працюємо, як я вам показала, через транзитний бухгалтерський рахунок триста тридцять третій або триста тридцять четвертий. Дякую за увагу.